Хати не тримається. Бабо, може там нишком де за коморою сховалася, додому йди. Вона присіла, їй бо слова не скажу, пальцем не зачеплю. Бабо, мир би тебе не знав. Бабу, бабу. Дивино, кілько народу я зразу не бачив. Добрий вечір, ви звиняйте, що такого гармідеру наробив. У мене путешествие, мене баба дезінтірувала. Голубочко кучерава, ти смієшся, мені гвалт кричи. В поході, в поход. Я не знаю, в мене ж роботи тако, бо з краю жию, хто з роботи йде, хто з автобуса, хто з кооперації. Ну я з клуба йду, їй бо, щоб вони вигоріли. Я й бо зробили мене стежку за хлівом люди, ви знаєте, кілько там роботи. Подумав, що баба де гупає під віками, ні. Добре, що в мене є шухля, чоботи резинові, то пропав би. Але я роботи не боюся, їх з малолетства такого. Але ж мені не шістнадцять, мені вже літ і пам'яті нет. Я й роботи, я ж кажу, не боюсь, ну якби ж не ті путешествия. Люди, все время які-небудь путешествия. І день такий раз було, що навіть не знаю, як розказати. Позор на всю губернію. Зібрали нас коло сільсовета всіх жителів, всіх до одного. Зібрали нас ні в року там назбиралось, душ п'ятнадцять було. Зібрали, пожди, хто то там команду, а, директор школи був і Талимонович, наш голова сільради. Зібрали і давай нам лекції розказувати про тігох. Горіли б вони дуже, каже, сейчас унадились. Ті, що на мисках літають. Я... Щось там гнило. А, тіго, і воно пламетяне. То каже Талимонович, люди так, моли так, ми ж не в курсі діла, що вони хочуть, то ви будьте бдительні. Хто які доказательства спірве, бігом до мене, в сільраду несіть. Ну що багацько балакати, так рішили, постановили, ти й порозходились. Але каже собі щось думає. Яке один раз сиджу вдома на печі, баби нема, бо в походах. А я тако сам собі з собою шуткую, балакаю, значить. Як я чую, що в мене за хлівом робиться, мамко рідна. І сміяться не по-нашому, музика не наша і грає. Ой, люди, хочу вийти на двір, та й боюся. Ну, добре, в мене в сінях відерце, то я собі кун каралю. Але ж на силу я до рання дождався. Як я вдосвіта виглядаю. Мамко, трава столочена на нет. Я хотів корові косити, яку ти впадь вже вкосиш там. Підійшов, може, знаєш, попіднімаю, ага, вогню. Як я сюди туди глиб, люди. Є, є доказательства, значить, були. Доказательств повно, якісь бамашки блискучі, резинки кругленькі.
Ну та й чо смієшся? Якась аварія була, видко, якісь сальники міняли, може. Не щось ремонтували, бо цілу ніч тако гуп, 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 знаєш. І ще й видко не раз по пальцях, бо тако частенько було ой-ой-ой, ой-ой-ой. То я оглядівся, щоб нікого не було, щоб я перший був, назбирав ті доказательства, бігом в сільсовет. Влетів на столі купку, вивернув, нате були. А він каже, вон отсюда бере, що я приніс, мені в плечі кидає, люди. Та я кольки прийду. Ну, у нас такий голова сільради, він молодий, но вушлий. Вчилося. У нас в сусідньому селі базар. А я там нічого не купляю, тако ходжу на екскурсію. Нас на район три таких, як я, остались. Як то нас люди називають? Гахшакали. Три годки мої, знаєш. То тако побесідуємо, то й про своє, а як у вас пенсії, а як вас сільсовет помагає, взагалі, у вас голова сільради як? Я так собі, а ваш, а наш нічого собі. А мене питає, а ваш, а я кажу, а наш усе собі. То він мені прохода не дає, ви мене спозорили. Слухай, все время зачіпає, дід, ви такий хазяїн дуже хитрий, дуже собі на городі туалета построїли. Ну то що, не мона? Мона, каже, але чого ж ви двері не вчепили? Ну ти скажи, голубко кучерава, ну на халеру там двері, ну хто звідти що винесе, га? А тако, слухай. Та й чого, що на зборах? Отак і бідую, слухай, помаленьку. Здоров'ячко теж вже, що ти шутиш. Колись бувало воза з бараками, три часа ночі близі вже в мене за хлівом прикопані. Жіночко, щоб ти знала, я колись трактора піднімав, да. Але не підняв. Пройшли года, як вода, що там казати. А здоров'ячко що? Мене ти корикуліт іногда мучить. Крижі хапає. В особливості, як переміна погоди, такі схватки кричма кричу. Ну я не хочу по докторах ходити, куди халеру виходиш. Мені хлопці дуже там, у нас такий Сережа є Доскоцький, дуже, дід, вам треба на гразі поїхати. То що, ху, поможе? Ну, я знаю, поможе ні, але вам же ж, каже, пора вже до землі привикати. Дурів ти, га? А Володька казав, вам п'явки поможуть. Пожди, думаю, попробую. Купив пачку прими за сорок копійок, хлопці мені цілий слоїк тих п'явок наловили. Ой, люди, що ти думаєш, голубочко, вісім штук, вісім штук гадборних з'їв і чортари помогли. Ще й халера такі живучі, кашлянеш так і вискакує.
Біда, біда ще й чорна. Я не знаю, хазяйство теж невеличке, треба ж обійти. Латка городу, кабан, корова, кури. В мене кури хороші. Я в Чорному острові з машини брав. Ті, що в штанах, знаєш? Як вони? Воляри чи паді знає. А що? М'ясо є, пір'я, яйця ще й ногами двір замітають. Якби такі сусіди були, я б гора не знав. Ну, з цього боку нічого, з цього болезнь, вона мені очі виймає, ваші кури в мене драпаються. Ну, як твої в мене несуться, чи я тобі хоч слово казав? Я хотів з її чоловіком побалакати, то нема з ким, бо таке, як і вона. Стьопка, я кажу, на його коник. А знаєш що? Теща його Явдоха вмирала, воно халера взяло дві шклянки горілки, одну собі, другу її пхає. Мамо, на коня! То я так його й називаю. Вже років двадцять ніде не робить. Каже, я інвалід на групі. Ну що ж тобі таке? Він каже, що не чули, район гудів. Мене ж током вдарило. Ні, хлопці механізатори розказували, як його током вдарило. Альоша казав, дід, каже, то ж йому акумулятор упав на голову. Отако бідую, слухай. Города латка є, ну то я з городом не дуже, наполовину розділив, половину картоплями, половину часником. Що сміється, знаєш, як він пахне кубасою. А кругом города по периметру горохом обсіваю. То діло хороше, мене дідуня пригучили, казали, сій горох, бо то діло. Живіт повний, в штанах тепленько. То я так і роблю, але хто поможе, як баба втекла? Я не знав, яку другу привезти. За мене ще люба учительниця піде, бо я хазяїн, я гарарій. Мене Гальоша підвозив в кабіні, давав газету. Каже, дід, дивіться, об'явлення якраз для вас. Дивіться, хай я його черкну. Я читаю, молодиця там дев'яносто, сто двадцять, дев'яносто, то що в неї галоші такі? Ні, каже, ось о, читайте два слова, я нігтем откреслив, два слова. Делаю все. Забери купіть вогонь. Дід, ви ще комизитесь? Аби моя Ганка десь пропала, я б навіть газету вам не показав. Подумати тільки, делаю все. Забери купіть вогонь. Нащо мені все, мені, щоб тільки ще одно. Щоб корову доїла. У мене така самошедша люди, вона мені віку вкоротила. А нехай. Баба втекла, то ж треба доїти. Сідаю. А вона задньою ногою вибила відро. Я спутав задні ноги розпірку поставив. Ну, притаковився, вона передньою вибила. Ой, люди. Я спутав передню. Ну, присів чмих головою вибила. О, думаю, ні, дівочка, так діло не піде. Беру мотузка за роги до ясел примотав, слухай, стоїть, як на розтяжках, тільки сопе.
Їй Богу, сідаю, дзінь-дзінь, дзюр-дзюр, дзінь-дзінь, де вим'я аж співає. А вона що робить? Бере хвостом мені по очах, я падаю. Зачепив ногою відерце, пішло молоко по хліві і ще ж не додояна. А я такий парень, я не вступлюся, Надя знає. Да, Надя? А в мене тако сволок іде, бо то хата колись була, знаєш, і кулку, бо ж колиску кілька раз чіпляли. Хорошо. Ставлю ослочика коло хвоста, очкура штанів витягнув, до хвоста прив'язав. Заліз, думаю, сейчас підіжу, нікуди не вкрунять. Хорошо. І ще мені тако чуть-чуть оставалося, і що получається? Штани мені падають на п'яти. Воно нічого, я в себе вдома, ну тут сусіда заходить коник, картина чи ні? Ще й нечиста сила здівається. Дід, що то ви надумали робити? А мені нічого не сказали, а я нашу свою ж грузевицю улік. Ой, люди, я чуть не плачу. От наробив мені ділов, хоч сейчас з села тікай. Діти маленькі бігають, свистять, грудки кидають, дід ветеринар пішов, горів би ти, га? Де та баба, щоб вернулася, чи мене забрала, бо я тут сконаю. І є куди подітися, в нас недалеко там посілок є, там завод великий. Ще комсомольці построїли, то й спасибо їм. То хоч є люди, де мають робити, бо завод ще ціонірує. Бо тут в селі я не вижию, вони мене сконають. Кілько це вже часов я ту самошедшу корову ще й не виводив, ну я такий парень, що я серед ночі чи зимою, чи літом можу вивезти. Три часа ночі прив'яжу в садку коло грушки, хай хоч трошки там про цю, вітром хай обдуються. Ви звиняйте, що стільки наплів, може щось не так, може щось не по ділу, як мої онуки кажуть. Ну, то ж колись вас щось послухайте, ж ми люди, так чи ні? А по цій мові будьте здорові. А ну де бабу мою побачите, кажи, хай додому йде. Про корову нічого не кажи. Є, є кому сказати. Хай додому йде, а я городами перебіжу, корову прив'яжу, в сінях за одвірком стану, сапу в руки візьму, буду дежурити. Пану явиться, так обцілую, що живого місця не буде.
Олександр Царук, заслужений артист України.